Всім привіт! В продажі у нас з'являється ось така чудова Skoda Octavia A7 в дуже гарній комплектації, вся в рідній фарбі, чорна, металік, на гарних 17 дисках. Автомобіль в ідеальному стані, можна сказати, наближений до ідеалу. В комплектацію входить панорама, електрокришка багажника на лінзах, вже оптика максимально стоїть в них. Нова зимня, перепрошую, нова літня гума на спортивному салоні. Ось так панорамка в нас. Є Webasto, ключ до неї, все працює. Це є двохлітровий дизельний двигун на автоматі. Стан руля, Webasto, два ключа. Ось такий чудовий автомобіль з'являється у нас в продажі, тому кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!